Книга буття, розділ 15. Після того, що сталося, було таке слово Господнє до Аврама у видінні. Не бійсь, Авраме, я тобі щит Твоя нагорода буде вельми велика. Авраам же відповів. Владику Господи, що даси мені, я ходжу бездітним і господарем дому мого стане Елієзер з Дамаску. Далі сказав Авраам, ось ти не дав мені потомства, і хтось ослуг мого дому стане моїм спадкоємцем. Тож знову слово Господнє було до нього. Не він буде Твоїм спадкоємцем. А те, що вийде з твого лона, буде твоїм спадкоємцем. І вивів він його на двір і мовив, глянь же на небо і злічи зорі, коли можеш їх злічити. І сказав до нього: Таке буде твоє потомство! І повірив Аврам Господові, і він зарахував йому те за праведність. Потім сказав Господь до нього. Я, Господь, що вивів тебе з уру Халдейського, щоб дати тобі оцю землю в посідання. Він же відповів. «Владико Господи, почому я знатиму, що я її посяду?» Тоді господь до нього. Візьми мені трилітню ялівку і трилітню козу. І трилітнього козла, і горлицю та голубеня. Появив він йому все те, поростинав надвоє і поклав кожну половину навпроти другої, а птиць не розтяв. Злетілись хижі птахи на ті трупи, але Аврам прогнав їх. Коли ж заходило вже сонце, глибокий сон опав на Аврама, жах і велика темрява налягла на нього. І сказав Господь до Авраама: Знай певно, що твої потомки будуть чужинцями в землі на своїй, будуть рабами і гнітитимуть їх 400 років. Та над народом, в якого вони будуть рабами, я вчиню суд, і вони вийдуть звідтіля з майном великим. Ти ж підеш до твоїх батьків у мирі! І тебе поховають у старості щасливі. А на четвертому поколінні вони повернуться назад сюди, бо досі ще не сповнилися гріхи та Тим часом зайшло сонце і стало дуже темно аж ось димуюче вогнище і світич полум'яний пройшли між розтятими частинами того дня. Зробив Господь союз з Авраамом, кажучи. Твоєму потомству я даю цю землю від ріки Єгипетської до великої ріки ріки Єфрату, Кеніїв, Кенізіїв, Кадмоніїв, Хетитів, Перезіїв, Рефаїв, Аморіїв, Ханаанян, Гіргашіїв та Євусіїв».